Сьогодні я вас познайомлю з новинкою від торгової марки S R. Це відома в Україні німецька компанія, яка займається продажею якісного і по економній ціні інструменту ручного, розкидного та іншого. В даному випадку поступили у нас п'ять видів нових ключів. В даному випадку у нас комбінований набір, комбіновані ключі. Як бачите, ціна надзвичайно економна. То йде у нас від восьми до дев'ятнадцяти, до дев'ятнадцяти е, міліметрів. Трошки вище у нас ось цей набір іде уже від шести до двадцяти двох. Прошу звернути увагу, наскільки високоякісна хром-ванадіум сталь. Наступна у нас вже йде чотирнадцятиштучний. Іде у нас від восьми до двадцяти чотирьох. Ну, ще ближче вам покажу, наскільки якісний брендований S R ключик, де поєднана якість і досить економна ціна. І у нас четвертий варіант уже значно обширніший. В даному випадку у нас двадцять п'ять ключів, дві з хвостиком тисячі коштує, і теж всі основні розміри тут представлені від шести і до тридцяти двох. І зараз ми перейдемо до п'ятого. І п'ятий у нас варіант. Поки що місце ми йому ще не знайшли. Як бачите, на ринку ви таких ключів не побачите. Тут є всі основні ключі, комбіновані, ріжкові, а також різнопланові накидні. п'ятдесят штук і всі основні розміри. Ідеальний варіант для різних майстерень, автосервісів і заводів, військових заводів на даний момент. Даний коштує чотири з хвостиком. Ну і при цьому ж нагадую, що для постійних клієнтів у нас спеціальні дисконтні знижки. Якщо ви бажаєте продавати таку якісну продукцію в своїх магазинах, звертайтеся, будемо вам надавати інформацію. S R досить якісна фірма. Ждемо ваших пропозицій. І ще хочу підказати, що в даному випадку ви маєте досить такі оригінальні. От є місця, де важкодоступні місця, е, довжина не дозволяє. Ось такий комбінований невеличкий. Це стандартний накидний. І ось зверніть увагу, наскільки для різнопланових підходів та ремонту теж у нас ось такі новинки. S R.